Привіт! В матеріалі про поради для тих, хто хотів би почати контролювати чи зменшувати кількість спиртного, але не знає, з чого почати. Гарвардська медична школа нещодавно випустила ось такий чек-ліст. Перше. Почніть вести питний щоденник. Це майже як щоденник харчування, але пропонується записувати кількість та тип алкоголю, що ви вживали, а також робити невеличкі примітки про свій настрій, якість сну, рівень тривожності тощо. Ті, хто практикував щоденник харчування, вже знають. Певні інсайти та легке відчуття сорому гарантовані. Далі кожен сам вирішує, які висновки робити. Головне – не закидати звичку робити записи. Друге. Безалкогольні дні або місяці. Як не дивно, а усі ці «я не п'ю до дня народження» або «ну спробую притримуватись посту у плані алкоголю» працюють. Третє. Слідкуйте, аби алкоголь не був єдиним напоєм на вашому столі. Ідеально мати поряд бокал води. І візьміть собі за правило не пити на голодний шлунок. Четверте. Якось на вечірці спробуйте безалкогольні альтернативи. Доволі важко взагалі нічого не пити, коли усі навколо п'ють. Тож лимонад чи безалкогольне пиво може стати прийнятною альтернативою. П'яте. Перевіряйте вміст алкоголю на етикетках. Пиво може містити 4% спирту, а може 12%. Вино може містити 9% спирту, а може 15%. Тож, якщо вже вирішили пити, обирайте більш легкі варіанти. Уникайте коктейлів, особливо тих, склад яких вам невідомий. Шосте. Уникайте спокус. Усі ці «ну випий за компанію, нам завжди було так весело», або долучитись до столу – це повага. Це не про піклування, а про егоїзм візаві. А навіщо вам спілкуватись із тими, хто про вас не піклується?